І російські військові просунулися у північному Дружбі, Завітному, біля Новогродівки та Григорівки. І також досі тривають бої в Нью-Йорку. Такі дані оприлюднили аналітики DeepState в Телеграмі сьогодні вночі, оновивши онлайн-мапу бойових дій. Про це ми також будемо детальніше говорити сьогодні впродовж нашого ефіру. І е, не тільки про це, будемо також дізнаватися, яка ситуація на Покровському напрямку, оскільки е, за зведенням Генштабу там і далі залишається один із найгарячіших напрямків.
Так, і до нашої розмови доєднується Руслан Микула, співзасновник аналітичного проєкту DeepState. З ним ми і обговоримо детальніше, яка зараз ситуація на передовій. Вітаю вас.
Вітаю.
Доброго ранку.
Пане Руслане, скажіть, будь ласка, яка зараз найгарячіша точка на фронті і наскільки просування російських військових активно відбувається, зокрема на Покровському напрямку?
Ну, найгарячіша точка на фронті зараз є, власне, Покровський напрямок. Ворог продовжує штурмові дії на багатьох ділянках. Зараз йдуть бої в районі південніше Миколаївки, південніше Завітного. Бої йдуть за контроль над селом Камишівка, яке знаходиться біля Новоселівки першої. Також важка ситуація по посадкам, які йдуть вздовж залізничного полотна і примикають до Новогродівки. Там ворог собі поставив за задачу зайти в Новогродівку через ці посадки. Ну і вчора нам було відомо, що ворог штурмує Красний Яр, це село північніше Новогродівки, і фактично за Красним Яром вже починається через поля Мирноград.
Чи є у вас розуміння, чому так швидко просуваються російські військові, якщо можна так казати, на цьому напрямку Покровському? І чи дійсно це швидко?
Ну, секрет зрозумілий, в них дуже велика перевага в живій силі. Наприклад, вчора ми спілкувалися із бійцями одного з батальйонів, які тримають оборону між Миколаївкою і Новожеланним. У них на спостережному пункті було чотири людини. Росіяни штурмували цей спостережний пункт в кількості сорок чоловік. Ну, відповідно, шансів відбити в десять разів переважаючи сили ворога, у хлопців не було.
Наскільки динамічна ситуація зараз за вашою оцінкою на Покровському напрямку і наскільки швидко вона може змінюватися? Запитую, тому що, як мінімум, коли їдуть волонтери на передову, вони зачасту орієнтуються саме на карту DeepState, щоб зрозуміти, як приблизно, куди ще можна доїжджати, куди рухатися. Наскільки зараз можна в плані Покровського напрямку орієнтуватися на дані DeepState?
Ну, по-перше, оця траса, яка йде від Покровська до Донецька, по якій, власне, і ми їздили раніше, то зараз нею не варто користуватися, так як на повороті між Маринівкою і Миколаївкою є розвалена автозаправна станція, і ворог ще з минулих вихідних уже декілька разів намагався туди зайти і закріпитися. Тобто там треба бути дуже обережним і, ну, не під, на, до червоної зони намагатися не під'їжджати ближче, ніж на п'ять кілометрів, навіть якщо там, ну, там до, до червоної, до сірої навіть.
Скажіть, будь ласка, чи бачите ви якісь зміни у, на стороні противника через Курську операцію? Чи знімають вони, наприклад, частини із Покровського напрямку або з якихось інших, щоб перекинути їх на Курщину?
З інших знімають, а з Покровська в основному тримаються. Вони бачать перспективи для успіху, вони розуміють, що в них є, скажімо так, місця, куди можна бити і де можна маневрувати. Відповідно, вони в деякій мірі ціною стабільності на Курщині зараз продовжують штурмувати Покровський напрямок.
А якщо говорити про інший гарячий напрямок, йдеться про Торецький, зокрема, російські пабліки не втомлюються вже декілька днів поспіль говорити про завоювання Нью-Йорку. Чи точаться там ще бої за Нью-Йорк, чи вже, на жаль, росіяни його окупували?
Там, до речі, багато хто міг дещо здивуватися з оновлення, яке в нас було вночі. Бої за Нью-Йорк тривають. Підрозділи п'ятдесят третьої О М Б Р досі перебувають і досі утримують багато позицій в межах селища Нью-Йорк. Але там є така дивна ситуація, коли росіяни, намагаючись не вступати в бій, обходять наші СПшки і заходять в Неліпівку. Вже в Неліпівці там їх намагаються е- уразити наші дронами, але вони намагаються скупчитися, щоб закріпитися. І виходить така от трохи дивна ситуація. Вони зараз не мають, скажімо так, закріплення в північній частині Нью-Йорка, хоча в них є маршрути, по які вони обходять наші позиції, але їх зараз, наприклад, вже трохи є в межах Неліпівки, яка північніша. Тобто в них отака дивна тактика, і зараз там фактично відбувається хаос, що з нашого боку, що з їхнього боку.
А якщо говорити про Торецьк, там також практично по самому місту, але ще не посередині міста, скажімо так, проходиться червона лінія, але вже там.
Так, зараз бої йдуть, якщо так дивитися, у багатоповерховій забудові в самому Торецьку зі сторони північного. Там ще, до речі, є там супермаркет, і зараз кажуть, що ворога бачили вже в тому районі, тому я думаю, що найближчим часом у нас буде більше інформації по тій зоні. Але, на жаль, у ворога там є успіхи.
Пане Руслане, вчора у своєму фейсбук-аккаунті Мар'яна Безугла, це народна депутатка від «Слуги народу», написала, що е, У нас сьогодні було доволі успішне засідання Верховної Ради, але не можу думати ні про що інше, окрім того, що відбувається в Донецькій області. Наші підрозділи виводять звідти, полишаючи цілі смуги фронту на призволяще. Боєприпаси не дають, росіяни проходять через порожні фортифікації. Ну і в такому роді, тобто, що українці покидають цю лінію, цю смугу і фактично відступають. Чи є у вас такі дані?
Ну, дивіться, на жаль, вже триває два з половиною роки повномасштабне вторгнення, яке суттєво не тільки випило крові української армії, а і суттєво втомило військових. Відповідно, є різні ситуації, і, наприклад, на Покровську є дійсно чимало добре обладнаних позицій, але їх банально не було ким тримати через те, що не вистачало людей в попередні місяці, через те, що дійсно недостатнє забезпечення боєкомплектом. Звісно, воно покращилося після того, як американці прийняли цю допомогу, але все одно зброї недостатньо. І, власне, вчора всі ми могли бачити, коли головнокомандувач Сирський публікував ту презентацію, де було вказано середньодобові витрати сил оборони і росіян там у боєкомплектах. І там можна побачити, яка перевага в використанні там снарядів.
Ну, як мінімум один до трьох із того, що публікувалося в останні місяці. Це те, що, те, що публікував пан Сирський.
Так, так.
Але тим не менше, чи бувають такі випадки, коли просто фактично відступають, покидаючи позиції? Чи це просто перебільшена ситуація, яку описала пані Мар'яна?
Ну, дивіться, бувають різні ситуації. Треба розуміти, що ну, всі, ну, всі люди, і буває так, що ну, підрозділи десь можуть відступити, тому що ну, нема взаємозв'язку, нема, скажімо так, розуміння, що робити. Іноді буває страх. Ну, тобто, у нас армія – це армія мобілізованих, а не професійні війська. Відповідно, вчорашні працівники там заводів, офіс, офісні працівники, зараз вони взяли в руки зброю і зараз вони знаходяться в новій для становлення себе середовищі. Тому буває різне, буває дійсно покидають позиції. Але це війна, це нормально, ну, це треба розуміти.
Що найближчим часом очікує Покровськ, Торецьк і Нью-Йорк?
Нічого хорошого, поки що динаміка така, що нічого хорошого не очікує. Ворог Нью-Йорк, скоріше за все, дотисне, тому що там уже, скажімо так, на краю вже наші перебувають. Торецьк треба дивитися, але, скоріше за все, вони Торецьк звільняють, і його чекає, мабуть, доля схожа на Бахмут. А от Покровськ, Мирноград найближчі місяці буде видно, але думаю, що ворог підійде впритул до цих населених пунктів. Чи буде він їх штурмувати, чи спробує обійти, тут тут не інше питання. Тут треба дивитися по тому, як буде діяти противник.
Власне, ще декілька слів про Курщину. Також на згаданій вчора ввечері зустрічі Олександр Сирський повідомив про те, що ми контролюємо Збройні сили дев'яносто три населені пункти в Курській області і просунулися вглиб десь на двадцять вісім тридцять п'ять кілометрів. Чи є у вас оновлення даних, що там зараз відбувається, і чи вдається все-таки хоч повільно, але просуватися далі?
Ну, зараз загалом тривають зачистки. Наприклад, ми вчора публікували відео із Малої Локні. Там перебувало близько ста чоловік противника, тобто сили оборони пішли вже значно далі, там на п'ять-десять кілометрів, а ворог сидів і не хотів здаватися. На, наскільки навіть знаю, навіть ще не всі, не всі склали зброю. Тобто є ще там, е, треба, треба закінчити зачистку, щоб сказати на сто відсотків, що Мала Локня під контролем сил оборони. Е, також є інші села, де росіяни зараз засіли в підвалах і намагаються відстрілюватися. Тобто е, проблема зараз провести зачистку, а йти вперед, коли в тебе в тилу є, е, скажімо так, підрозділи, які можуть зробити проблем, ну це також дуже ризиковано. І операція загалом на Курщині, вона позитивно показує рівень управління якраз в наступі, тому що наші доволі грамотно діють. Тобто, звісно, потрапляли в засідки, але ну, це не так масово.
А що видно з відкритих джерел стосовно можливого цього закриття, так би мовити, котла біля річки Сейм, там, де три мости З С У вдалося підірвати, але були спроби там налагодити понтонну переправу, ми її також успішно знищуємо. А що ви бачите зараз? І оце, оцей проміжок в п'ять чи два з половиною вже кілометри, як а, воєнний оглядач повідомляв Юліан Рьопке в Більд, а яка ця зараз ділянка? Чи зменшилась вона? Вам відомо про це?
Ну, дивіться, котел – це не, неправильне формулювання, тому що там немає повного оточення, це раз. По-друге, максимум, що можна назвати, це мішок, коли наші, наші з трьох сторін обстрілюють позиції ворога там. І треба розуміти, що для ворога нема проблеми взяти і переплисти річку, банально, тим паче зараз літо. Тому про оточення говорити рано. Але звісно, що оперативна обстановка, яка там склалася, коли у ворога є проблеми з логістикою, то це, звісно, ну, створить йому багато проблем і збільшить його втрати. Тому що, якщо так подивитися, в нас у Вовчі біля річки Вовчі була така сама ситуація, але ніхто про котел не казав.
І вчора на засіданні Міноборони Р Ф очільник їхній Андрій Білоусов заявив, точніше це було на засіданні Координаційної ради з військової безпеки прикордонних територій, заявив про те, що будуть створені нові військові угрупування – Білгород, Курськ і Брянськ. Це якось вплине на хід війни?
Ну, це просто оперативно-стратегічні зміни у організації і управлінні військ противника. Тобто це просто вони, умовно, буде там більше відповідальних за конкретну ділянку, але ну, це, ну, це нормальна практика і в них, і в нас, коли таке робиться, тому це, ну, це не думаю, що якось суттєво вплине.
Це просто організаційні моменти, наскільки я розумію.
Так, так, так.
Угу.
І ще ми трохи оминули увагою, на жаль, Куп'янський напрямок, а насправді, якщо глянути на карту DeepState, я от сьогодні заглядала про зміни, які там відбуваються, то є там, знову ж таки, спроби рухатися, зокрема і біля Сеньківки, і інших населених пунктів. А чи вдається це російським військовим?
Ну, про район Сеньківки нам невідомо про успіхи ворога. Про Піщаному все, що відбулося за останні тижні зараз на мапі. Єдине, що противник раптом активізувався в районі Макіївка-Невське і мав певні успіхи, ми зараз уточнюємо лінію зіткнення.
Угу. Зрозуміли. Дуже вам дякую, пане Руслан, за те, що доєдналися до ефіру.
Дякую вам.
Руслан Микула, співзасновник аналітичного проєкту DeepState, був з нами на прямому зв'язку. З ним обговорили, яка зараз ситуація, зокрема, на Курському та на Покровському напрямках. І от якраз пан Руслан сказав, що на Покровському напрямку тривають доволі гарячі бої, і швидше за все Нью-Йорк, селище на Донеччині, буде окуповане ворогом.